Ідентичність – це дуже складне і багатоаспектне, направду, поняття або конструкт. Я не буду його ускладнювати, навпаки, спробую спростити, але і скажу, що ідентичність – це, з одного боку, те, як ми себе сприймаємо, описуємо, вписуємо в групи, в середовище, в якому ми перебуваємо, те, як ми себе позначаємо, а, або хтось позначає нас, ми з цим можемо погоджуватись чи ні. І з іншого боку, ідентичність – це наша готовність, чи наша здатність, чи наша самосвідомість до приналежності до певної групи. Існує кілька підходів, теорій, розумінь ідентичності. І ми можемо говорити від того, від психологічних розумінь, тобто як з точки зору психології розуміється ідентичність, як певні набори е, самосвідомих характеристик себе як кого, як людини, як е, певної е, статі людини, як людини, яка належить певній групі, певній етнічності. Е, і відповідно до цього в цій, в цій людині або вона несе, або в цій людині формується набір цінностей, її словник, її культура поведінки. Також ми можемо говорити про ідентичність з точки зору її такої інтеракції, взаємодії з іншими, коли ми спілкуємось з друзями, говоримо з батьками, є переселенцями, їдемо відпочивати в будь-які міста і містечка України, в якомусь сенсі ми можемо або порівнювати, або ні, але точно відтворювати певні набори, які від нас очікують інші. Тобто це називається за великим рахунком атрибути. Да? Ми можемо себе поводити на рівних або ієрархізовано вищі. Тут ми можемо говорити про соціальну, класову, там, групову ідентичність, приналежність до роботи і до соціальних статусів. Ми можемо ем, використовувати мову чи мови, що також точно буде атрибутом ідентичності. Ми можемо розуміти чи не розуміти жарти, ми можемо показувати е, свою систему виховання, наприклад, по відношенню до людей похилого віку чи до дітей, що також буде проявом ідентичності, чи я би навіть сказав до жінок, тобто е, і до чоловіків, тобто в патріархальних суспільствах, е, в глибоко релігійних суспільствах, і це також буде частиною ідентичності. Дуже велике значення має і наративна ідентичність. Це коли людина сама в своїх оповідях про себе, про навколишнє середовище, про свою професію, про рід діяльності, про те, як вона стояла в черзі в А Т Б чи будь-де, описує якимся чином себе. Це може бути власний пошук себе, це може бути вписування себе в контекст, в ситуацію, це називається контекстуальні ідентичності. Знову таки розуміння того, де я, хто я. І дуже часто для того, щоб відповісти на питання, хто я за ідентичністю, ми використовуємо концепт іншого. Тобто я не такий, я не така як. Як люди іншої національності, як люди іншої групової приналежності, як люди іншої релігійності. І ви бачите, що тут я вже почав вибудовувати певну класифікацію. І деякі філософи і мислителі це називають ярликами. За великим рахунком, під словом ярлик тут мається на увазі клас, релігія, статус, гендер, внутрішньо переміщені чи не внутрішньо переміщені особи. Тобто певний набір класифікаторів або, якщо хочете, ідентифікаторів, який так чи інакше позначає нашу приналежність до когось і нашу самоприналежність, як ми себе вважаємо, до якої групи людей, чи до якої професії, чи де взагалі я сам зі своєю приватною якоюсь ідентичністю, я зараз маю на увазі тілесні практики, сексуальні практики, мисленнєві практики, життєві практики і форми поведінки. І це все також, звісно, ідентичності. І останнє я хотів би сказати, що ідентичність сьогодні, за великим рахунком, це також виклик у глобалізованому світі, особливо коли ми говоримо про політичні ідентичності, коли ми кажемо про свою приналежність до тих, за кого ми голосуємо, якщо підтримуємо якусь політичну ідею, навіть коли не розуміємо, яка це ідея, там ліва, права чи центристська, будь-що. Але й також це історія про в світі, в якому зараз дуже, дуже плинний і множинний, в якому існує велика кількість оцих міграцій, міграційних процесів, трансформаційних процесів. Глобалізаційний світ, за великим рахунком, поставив виклики перед нами стосовно думання нашої власної ідентичності, національної ідентичності, групових ідентичностей і нашої взаємодії персональної з цим світом в контексті всіх цих ідентичностей.